Вітаю, друзі! В цьому відео ми поговоримо про те, наскільки важливий термін накопичувальної програми. Яка різниця, якщо ви почнете накопичувати у віці тридцять років, а яка різниця, якщо почнете у віці сорок чи п'ятдесят? Ми подивимось, наскільки відіграє один рік, один рік збільшити термін накопичення і один рік зменшити. Що ж, починаємо. Отож, для прикладу, ми будемо зараз з вами розглядати варіант найбільшої страхової компанії в світі, це компанія MetLife, американська компанія по темі страхування життя. На даному сайті всі консультанти мають можливість підбирати програми для майбутніх клієнтів. Саме це ми зараз зробимо. Ми обираємо професію, людина працює, наприклад, в неризиковій сфері. Суму, до прикладу, візьмемо двадцять тисяч гривень на рік. І пакет візьмемо стандартний, так, щоб не гаяти часу, золотий капітал. Це, в принципі, такий базовий, самий популярний тарифний план для потенційних клієнтів. Тепер уявімо, що наш клієнт – це чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, тобто людині тридцять років. І вона хоче оформити собі накопичення на термін до віку шістдесят, тобто на тридцять років. Через тридцять років клієнту виповниться шістдесят, яку суму він отримає? Нажимаємо «Пропозиція» і бачимо приблизно кінцеву суму. І що ми тут бачимо? Є такі три кубики – червоний, синій і зелений. Нас цікавить зелений кубик. Це сума, яку клієнт отримає, враховуючи дохід, який йому нарахує компанія, і враховуючи індексацію. Ця сума приблизна. Точну суму можна порахувати, якщо е, ви скажете конкретно місце роботи, вашу стать і так далі. Це все має значення. Та й навіть це не дасть точної суми. Це тільки прогноз для ознайомлення. Так от, три мільйони шістсот тисяч гривень може отримати клієнт, якщо він сьогодні почне накопичувати двадцять тисяч гривень і буде робити це на протязі тридцяти років. три мільйони шістсот тисяч. Запам'ятайте цю цифру. А тепер уявімо, що клієнт вирішив рік часу подумати і через рік оформив собі таку програму. Тобто, наприклад, людина не дев'яносто четвертого року народження, а, наприклад, дев'яносто третього, тобто на один рік старша. Йому вже тридцять один рік і він на двадцять дев'ять років бере програму. Що тоді? Дивимось. Кінцевий результат. Бачимо три мільйони двісті сорок одна тисяча. Було три мільйони шістсот тисяч, якщо на тридцять років брати програму. Якщо на двадцять дев'ять – три мільйони двісті сорок тисяч. Увага! Майже чотириста тисяч гривень людина втратила всього за один рік роздумів. Це, щоб ви розуміли, ціна питання. Кожен рік лишній, який ви не почали накопичувати і прогаяли, це мінус декілька сотень тисяч гривень для вас у майбутньому. А тепер давайте поговоримо за приклад, якщо би людина, скажімо, почала накопичувати не в тридцять років, а в сорок. До шістдесяти років такому клієнту залишиться двадцять років. Беремо тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік, сорок років до віку шістдесяти. В такому разі наш клієнт отримає, увага, один мільйон сто п'ятдесят чотири тисячі. Було три мільйони шістсот. За десять років втратили два з половиною мільйони. Тепер уявімо, що клієнт почав у тис-, е, на десять років взяв програму, він тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. І, е, дивимось, яку суму він отримає через десять років. двісті вісімдесят дві тисячі гривень. Вдумайтесь, скільки разів, е, менша сума. Скільки людина втратила через те, що довго думала. Тому чим раніше ви почнете накопичувати насправді, тим більше ви накопичите. Не так важливо суму, яку ви будете відкладати, як важливо термін, який ви для себе обрали. А уявімо, якщо, е, людина, наприклад, в молодому віці, так як в Європі, почала собі накопичувати. Припустимо, клієнт дві тисячі четвертого року народження. Тобто нашому клієнту станом на сьогодні всього-навсього двадцять років. Він почав працювати, почав заробляти перші ро-, гроші, і у віці двадцяти років людина почала собі накопичувати. Хлопчик чи дівчинка. Е, Ви, до речі, можете про це розповісти вашим дітям, якщо ви переглянули дане відео до цієї хвилини. І давайте подивимось, що через сорок років отримає наш клієнт. Нажимаємо «Пропозиція». Що ж, у нас виходить дев'ять мільйонів двісті п'ятдесят тисяч гривень. дев'ять, майже десять мільйонів гривень, вдумайтесь. Відкладаючи всього двадцять тисяч гривень в рік. Що таке двадцять тисяч в рік? Це п'ятдесят п'ять гривень на день. Це чашка кави, грубо кажучи. Так от, чашка кави може перетворитися в багате майбутнє для вас та для вашої сім'ї. Аналогічні програми можна підбирати для дітей, для е, дружини, для чоловіка. Ви можете стати клієнтом в діапазоні від нуля до шістдесяти п'яти років. Навіть в шістдесят п'ять років, в принципі, ми ще можемо для вас підібрати накопичувальну програму. Звісно, великі накопичення там вже не сформуєш, але тим не менше краще щось, чим нічого. А, ну, але само собою, що чим старша людина, тим більшу суму треба накопичувати, щоб сформувати дійсно хороший капітал. Крім того, в кожну таку програму будуть входити певні захисти, страхування від різних нещасних випадків, від хвороб, від смерті. Одним словом, це вже індивідуально ми можемо з вами підібрати. Друзі, якщо вам цікаво почати собі накопичувальну програму і ви хочете в майбутньому сформувати капітал, обов'язково зв'яжіться з тою людиною, яка вам кинула дане відео. Також прохання, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал у Ютубі, адже так ви ніколи не будете пропускати актуальні новини про фінансову грамотність. Ну і, зрештою, можете проконсультуватися зі мною, якщо е, дане відео ви рандомно знайшли десь в телеграм-каналі чи в Ютубі, В мене в YouTube-каналі є мої контакти, є мій телефон, Viber, є мій телеграм-канал Академія Фінансів. Пишіть, з радістю відповім. Пишіть свої питання в коментарях, також буду відповідати по можливості. У мене все. Сподіваюсь, ви скористаєтеся даною можливістю. До зустрічі!